Доброго дня, шановні абітурієнти! Я пропоную до вашої уваги викладання спеціальності 227 фізична терапія, ерготерапія в Запорізькому державному медичному університеті. В Запорізькому державному медичному університеті на третьому медичному факультеті навчаються здобувачі вищої освіти за спеціальністю 227 фізична терапія, ерготерапія. Навчання відбувається за двома рівнями. Перший бакалаврський рівень вищої освіти, освітня програма фізична терапія, ерготерапія, та другий магістерський рівень вищої освіти, освітня програма фізична терапія, спеціалізація 227.1 фізична терапія. Термін навчання на бакалаврському рівні 3 роки 10 місяців, на магістерському 1 рік 10 місяців. Після закінчення навчання випускники можуть працювати на первинних посадах за професіями, визначеними Національним класифікатором України. Випускники з освітньою кваліфікацією бакалавр фізичної терапії та ерготерапії можуть займати посади асистента фізичного терапевта, асистента ерготерапевта, масажиста та масажиста спортивного. Після закінчення магістратури за спеціалізацією фізична терапія випускники отримують професійну кваліфікацію фізичний терапевт. Випускаючою кафедрою спеціальності фізична терапія, ерготерапія є кафедра фізичної реабілітації, спортивної медицини, фізичного виховання і здоров'я. Гарант освітньої програми фізична терапія, ерготерапія першого бакалаврського рівня вищої освіти Канигіна Світлана Миколаївна, кандидат медичних наук, доцент кафедри фізичної реабілітації, спортивної медицини, фізвиховання і здоров'я. Гарант освітньої програми фізична терапія другого магістерського рівня вищої освіти спеціальності фізична терапія, ерготерапія, спеціалізація 227.1 фізична терапія Дорошенко Едуард Юрійович, доктор наук з фізвиховання, професор, завідувач кафедри фізичної реабілітації, спортивної медицини, фізичного виховання і здоров'я. Більше 20 кафедр університету задіяні в реалізації освітніх програм спеціальності 227 фізична терапія, ерготерапія. Перші кроки в отриманні знань відбуваються на теоретичних кафедрах, і лише після цього студенти отримують можливість опанувати практичні навички на клінічних кафедрах. Всі лекційні аудиторії обладнані мультимедійними проекторами, що дозволяє на високому рівні читати лекції. Наш університет має достатню кількість комп'ютерних класів з постійним доступом до мережі інтернет та навчальні класи з інтерактивними дошками та моніторами. З першого курсу навчання на кафедрах відбувається із залученням найсучасніших віртуальних та симуляційних технологій. Опанування нормальної анатомії людини на першому курсі проходить на кафедрі анатомії людини, оперативної хірургії та топографічної анатомії за допомогою віртуальної системи анатомічної візуалізації «Анатомічний стіл Анатомаш Медікал» і 3D анатомічного атласа. Кафедра фізичної реабілітації, спортивної медицини, фізичного виховання і здоров'я знаходиться на другому поверсі гуртожитка номер 3, має власні навчальні кімнати, комп'ютерний клас, Два науково-навчальні центри фізичної терапії та ерготерапії, масажний зал, фітнес-зал, тренажерний зал та спортивні зали. Масажний зал розрахований на 8 масажних кушеток та 5 масажних стільців. Освітлення проведено таким чином, що дозволяє дозовано направити світло окремо на кожну кушетку. Масажу приділяється дуже багато уваги, адже після закінчення бакалаврату випускники отримують професійну кваліфікацію масажиста та масажиста спортивного. Студенти мають можливість отримати знання та відпрацювати практичні навички з усіх видів масажу, в тому числі з використанням допоміжних масажних засобів. Сучасне реабілітаційне обладнання в роботі фізичного терапевта та ерготерапевта розміщене в науково-навчальних центрах фізичної терапії та ерготерапії. Нейророзвиваюча терапія або БОБА-терапія – це сучасний підхід до фізичної терапії при патології центральної нервової системи. Кушетка Боба Вайта має велику робочу поверхню і використовується для проведення кінезіотерапії, лікування положенням і мануальної терапії. Реабілітаційні столи для відновлення дрібної моторики кисті. Унікальне, найсучасніше реабілітаційне обладнання для реабілітації травматологічних та неврологічних пацієнтів, людей похилого віку та дітей. За кожним столом одночасно можуть засвоювати певний навик, не заважаючи один одному 4 пацієнти. Матеріально-технічна база нашої кафедри оснащена 4 такими столами. Вони мають різні функціональні блоки, розраховані на відновлення певної втраченої внаслідок хвороби або травми функції. На слайді представлене реабілітаційне обладнання для пацієнтів з патологією опорно-рухового апарату. Сходи, регульовані бруси з перешкодами, колесо для покращення об'єму рухів верхньої кінцівки, апарат мотомед, використання яких можливо у пацієнтів різного віку від дітей до літніх людей. Вертикалізатор – це невід'ємна частина фізичної терапії неврологічних та травматологічних пацієнтів. Студенти мають змогу засвоїти навик правильної фіксації пацієнта і принцип проведення вертикалізації. Підвісна терапія – це сучасна та вкрай необхідна реабілітаційна методика з повним або частковим підвішуванням окремих частин тіла, зокрема кінцівок. Створення системи невагомості розширює діапазон корекційної роботи, а використання тяжів дає змогу обирати індивідуальну систему підвішування та навантаження, що майже не має меж у реабілітаційній роботі з пацієнтом різного ступеню тяжкості. Використання реабілітаційної кабіни для підвісної терапії спрямоване на підвищення витривалості організму та зняття функціональних блокад, тобто стає можливим навантаження тих груп м'язів, які в звичайних умовах самостійно не рухаються. В результаті коригується м'язовий тонус, тренуються координаційні навички, Забезпечується рухливість суглобів, стимулюється кровообіг, збільшується ємність легенів та коригується м'язова контрактура. Здобувачі вищої освіти спеціальності фізична терапія, ерготерапія мають широкий спектр можливостей опанування навичок самообслуговування. В наявності милиці, палиці, ходунки, колісне крісло, елементи ванної кімнати, допоміжні пристрої для надягання шкарпеток і взуття, застібання гудзиків та багато іншого. Еластичні джгути з опором різного ступеню, медболи, фітболи застосовуються на практичних заняттях з дисциплін сучасні фітнес-технології, основи практичної діяльності у фізичній терапії, ерготерапії. Викладання дисциплін терапевтичні вправи та коригуюча гімнастика вимагає від студента складання комплексу лікувальної гімнастики для пацієнтів з різними патологічними станами та ступенем тяжкості хвороби. Здобувачі не тільки теоретично вивчають, а й мають змогу особисто оцінити вплив фізичних навантажень різної інтенсивності на організм людини. Міжкафедральний тренінговий центр дозволяє здійснювати симуляційне навчання, проводити майстер-класи з невідкладної медичної допомоги, науково-практичні конференції та змагання. Регулярно проводяться зустрічі студентів із стейкхолдерами, майбутніми роботодавцями, і саме це стимулює до більш ретельного відношення до навчання. Для студентів спеціальності фізична терапія, ерготерапія укладена достатня кількість договорів з медичними закладами щодо проведення практичних занять та клінічної практики. Завдяки цьому студенти мають можливість практичного використання отриманих знань з фізичної терапії, ерготерапії, бального та фізіотерапевтичного лікування. Активно розвиваються проекти міжнародної співпраці, обмін досвідом навчання та методик фізичної терапії та ерготерапії. На кафедрах працюють студентські наукові гуртки. Результат своєї роботи під керівництвом провідних професорів та доцентів здобувачі висвітлюють на студентських науково-практичних конференціях та у вигляді тез і статей у наукових журналах. Сучасна бібліотека з технічним парком комп'ютерів і конференц-залом розташована на території студентського містечка. Здобувачам забезпечений вільний доступ до наукових, навчальних матеріалів, електронного репозитарію, власної електронної бібліотеки, міжнародних науково-метричних баз. Бібліотечний фонд налічує понад 1000 примірників навчальних посібників за освітньою програмою «Фізична терапія, ерготерапія». Традиційними для нашого університету є зустрічі ректора із студентським активом. Завжди спокійно, з позитивним настроєм проходить обговорення питань, які хвилюють студентів, викладачів та керівництва вишу. Наприкінці хочу додати декілька слів щодо інфраструктури нашого студентського містечка. На території студентського містечка ЗДМУ розташовані навчальні корпуси, спортивно-аудиторний корпус, міжкафедральний тренінговий центр, навчально-науковий лабораторний центр з віварієм, бібліотека, гуртожитки, кафе, буфети, спортивний майданчик. Вся територія студентського містечка покрита зоною безкоштовного Wi-Fi. 100% наших студентів забезпечені гуртожитками. Є спеціальні споруди для осіб з обмеженими можливостями.
Кожен навчальний корпус та гуртожиток має буфет, а на території студентського містечка знаходиться кафе. Активне дозвілля студентів забезпечено в спортивних залах, фітнес-залі та тренажерному залі, на спортивному майданчику та вуличних тренажерах. Шановні абітурієнти, ми з радістю чекаємо вас на вступ за спеціальністю фізична терапія, ерготерапія. Якщо ви бажаєте отримати якісні, ґрунтовні, теоретичні та практичні знання, обирайте саме наш вищий навчальний заклад Запорізький державний медичний університет. Дякую за увагу.